Всім привіт! І сьогодні я вертаюсь до Brawl StarS. Я обратно до нього вертаюсь, і це правда. З першого ящика ніхто не випав. Це всі мої персонажі поки що. Поулучшую їх. Все, я улучшила. На моєму аккаунті в мене було тридцять з чимось бойців, але мене забанили. Так що. Так, що тут? О, два безплатних мегаящика. Шість, конечно, шість. Хто? Конечно, з першого не може бути легендарка. П'ять. Ну, нічого не випаде. Ще іконка. О, тут нового багато. М, Так, що тут є? Бравл паси. Так.
Let's go get him.
Ладно, давайте подивимось. Скільки всього нового тут. Опять улучшати їх.
Let's go get him.
Давай візьмемо його і поіграємо в футбол. Я забила гол.
I do not come in peace. You hurt me. Game over.
Domination mode engaged.
Мене вбивають, тому що я ще в цьому Brawl Старсі не грала. І на, на цьому персонажі в мене немає багато сили.
Did you do that?
Нет, не вбий мене. А. Давай, газ.
Teamwork.
Я, наверное, лучше на воротах просто постою.
Why did you do that?
Давайте убиваємо Розу. Що, я Розу не уб'ю, чи що? Тепер мене убили.
Go team.
Ура! Плюс вісім кубків.
Let's go.
Відкриваємо ящик. Нічого не випадає. М, так. А, так, що можна буде купити за тридцять геймів? Ладно. Давайте сейчас доб'ємо быстренько сюди. Тільки вже не футбол. Давай. Вот. І візьмемо
Too pretty for pain.
Кольта. Чи як його там, я вже забула. Я вже давно дуже не грала в Brawl StarS, не заходила вообще. Ой, а що так? А, я думала, що... Давай, я держусь. Держимся, держимся. Пока ульту наб'ю. Убиваю Кольта. Самого себе считай. Зараз їх попробую, щоб Шелі використала свою ульту просто так. Хм, вона її навіть не використала. В їхній команді стоїть О боже, щось вони всі так налітають. Я, може, іспугалася. А вдруг я не успію утекти. Шелі, Шелі, убиваємо Шелі, убиваємо Шелі. Ну, вони ніяк не можуть мене вбити. Ще трошечки мені треба прожити, і все. Давай. Шелі наконец-то использовала свою ульту. Ну, це ладно. О, вони вже цей так розбісилися, бачу. Ау. Потімитись не получится. А, нет, мене не должны вбити за п'ятнадцять секунд. Нет, осталось десять секунд, і я програла. Вообще. Ну, зато получила багато цих всяких штучок. Ого, три. Давайте забираємо мої десять геймів. Відкриваємо боксик. Нічого не випало. Роза! Вау! Ладно. Давайте у нас тут прокачаємо нашого. Все, тепер можна і купити якийсь боксик. М. Купляю. шість, шість, п'ять. М, Ладно. У мене вже стільки цих іконок. Оцю поставлю. Які у нас ще є квести? М. Е, куди? Давайте. О, це не парне ще й. Я люблю непарне, тому що непарне намного легше, ніж парне. Тут нікого, тут теж нікого. У мене була привичка завжди сидіти в кустах і все. І ждати, поки буде столкновение. Не успію использовать ульту. Давай.
Давайте. Я нікому не дам забрати свої баночки. Там уже хтось. Іть. О. Хорошо, так пішла. У мене вже цілих десять баночок. Ще буде дванадцять, якщо ніхто їх не забере. Да, дванадцять. Де всі вообще? О, Шелли, привет. Ще не столкновение? Странно. О, там Эль Примус. Привет. Все, я виграла. Ого, скільки в мене тут всього дали. Так, е, що у нас тут? Давай відкриємо бокс. О. Улучшаем тебе і тебе. Все, йдемо далі грати. Що тут ще?
Pedals to the metal!
За Розу поиграем. Роза, кстати, була моя любима колись. Но вже ні.
Time to take care of the weeds.
Хоч вона б'є не далеко, но вона хороша. Ні, це моя баночка. Ха-ха-ха. Забираємо ще одну баночку. Беремо і ще одну. Опа, привіт. Як дела? Нормально? У мене теж. Оп. Не успів. Хто не успів, той і опоздав.
Botany for the win!
Ніхто не утече. Поки що не будемо трогати Шеллі. А я всіх ще собі хоп-хоп-хоп. Тако Роза щас Ель Примусу покаже. А вона Шеллі. Все, я виграла.
Beaten by a boxing botanist. You go, girl!
Time to take care of the weeds.
Так, э, подожди. А, чотириста п'ятдесят. Открываем монеты. Дальше буду копити бокси. Вообще, я колись мечтала в Brawl StarS про восьмого біта, я його получила. Там я получила ще багато персонажів. І один із самих рідких в мене це був Отіс, Лола, Белла, М, Сенді, Мортіс, Тара, Гріф. Ну, в мене дуже багато було всяких, но я надонатила так, що мене вже удалили з тієї гри.
Hello, hello, hello.
У мене було вроді би тридцять шість, тридцять сім. Ой, я ще навіть того не получила, я вже забула, як його звати. Привет. Тінь-тінь-тінь.
Weed 'em and reap.
Роза, іди сюди. Де вона? Мені треба її убити.
Oh, bother.
Убиваю Розу. Все. Роза на Розу нечесно.
Bother.
Він навіть не бив мене.
Weed 'em and reap.
Ну да, бо варіантів в нього немає. Бити, не бити. Все одно я виграю.
I rose to the occasion.
Давайте хочу забрати всі баночки, які тут є.
Morale!
Столкновение. Сейчас я ще заберу трошки баночки, щоб прям по максимуму. Сейчас ще оці заберу і все. І йду з ним.
Botany for the win!
Де він? Десь в кустах сидить. Я його тут почекаю. На тебе, на тебе, на тебе. Хова.
Make like a tree and leaf.
Все.
Botany for the win! Time to take care of the weeds.
Так, десять кубків. Ящик поки що не будемо відкривати. Зіграємо ще разок.
Rosa is my name, botany's my game.
Йдемо за баночками.
Так, все, давайте. Це багато висвічується у людей, там, де пише, що немає цього інтернету. А хоча він є. Оце ти зря, Ніта. А. Перший раз, як мене вбили на новому аккаунті. Ну, хоча б щось.
Rosa is my name, botany's my game.
Так, яке тут ще є? Зараз я м, де настройки. Все, за... ще давай грати.
Hello, hello, hello.
Все, заходимо. І пішли за баночками. Кольт.
Oh, bother.
Опять тут цей кольт. Ненавижу кольта.
Ready for composting. Time to blossom.
Идем дальше. Де всі? Де вони? О, баночки свободні. Хтось хоче забрати. О, ще баночка. А, от вони де всі. Ну, я поки що піду баночки понабиваю. Я вам поможу, дівчатки.
Freedom and peace, darling.
Роза на розу. Тільки в мене тринадцять баночок, а у неї намного менше. Ну ладно, я піду один.
Bloomin' heck! Oh, bother.
Не хочу її вбивати, але мені прийдеться.
Leave me alone.
Используешь ульту.
Ready for composting. Botany for the win.
Все. О! Чо? А. М.
Бокс. Нічого нема. О, скоро я получу цю. А в себе в Brawl StarS я вже дійшла аж сюди. дев'ять п'ятсот тисяч. Ну, удалилось. Ну, ладно. Ну і ладно. Так, давайте, може, поміняємо якийсь скін. Давайте візьмемо кольта. Поїхали.
Brawn and beauty.
Ось яке тут баночок. Хто там іде? Роза? Роза, конечно, хорошо б'є, але надо вміти. От вам мій совет. Нет. За кольта тяжко грати. Він, в нього швидко тратяться всі попытки, так скажем.
Time for trouble.
Візьмемо другого бойця. Ель Прімо. Він похожий на Розу, але не такий рідкий, як вона. Мені Роза вже попала м, ще давно. Я вже давно грала в Brawl StarS, але я його викинула, удалила, потім вирішила закачати, тому що мої друзі грали в Brawl StarS. Ми всі грали, я понабивала собі бойців і все таке. Як думаєте, мене уб'є хтось на цьому раунді? І йдемо. Все, набиваємо, набиваємо. Ще. Опа, хтось. Ой, я случайно твою баночку забирала. Ти нічого не подумай, я совсем случайно. Нічого не прячеться, я не понимаю. Цих кольтів, чого вони прячуться? Роза, ти де?
Давай, йди сюди, тобі нема куди йти. Ну і йому теж.
Punch on punch.
Інтернет поганий, то зараз можу не бити сильно. І зараз можу проіграти із-за того, що інтернет поганий. Оп, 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 оп. Все, я виграла.
For pain and for glory.
Будемо відкривати. Давайте відкриємо боксик. Нічого не випало. І цей нічого не випало. Скоро буде мега ящик. М, Так що давайте подивимося, що у нас є з іконками. Тільки одна. Я не знаю, що вона від мене хоче. М, Так. У мене поки що вісім бойців із ем, шістдесяти одного. Ну, я ще давайте ще раз зіграємо. І будемо закінчувати відео, тому що вже як двадцять п'ять минут воно йде. Так що я вже кажу всім пока. Всіх люблю. Пока!